Доброго раночку, мої милі діти! Годі вам гратися, адже ми починаємо навчатися. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Сьогодні у нас дуже цікава тема, яка називається «Засоби масової інформації». Що це таке, ми дізнаємося, відгадавши загадку. Слухаймо уважно. Він на відстань не зважає. З ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук рінгтон, треба брати телефон. Молодці! Відгадали, це телефон. Телефон є засобом інформації. Він нам допомагає зв'язатися з друзями, дізнатися новини, домашнє завдання, багато цікавого. А якщо раптом біда, зателефонувати сто дванадцять. Це служба порятунку. Наступна загадка. Чудоящик, в ньому вікно. У тому віконечку кіно. Що це? Так, це телевізор. Він також є засобом масової інформації. Його дивляться мільйони людей. Через нього ми дізнаємося новини, дивимося фільми, мультфільми. Ще загадка. Слухаємо уважно. Він про все на світі знає, часто час нас забирає. Ми не можемо уявити, як тепер без нього жити. Як ти гадаєш, що це? Так, звичайно, його величність інтернет. Він є в сучасному світі незамінним засобом інформації. Користуючись інтернетом, ми дізнаємося багато різної інформації. Також він є засобом спілкування. Навіть зараз, завдяки інтернету, ми з вами працюємо. А зараз я хочу вас ознайомити з головним сигналом оповіщання для населення внаслідок надзвичайної ситуації, яка називається «Увага всім!». Це попереджувальний сигнал. Пам'ятайте і знайте його. Завдання цього сигналу – привернути увагу кожного, повідомити, де сталася аварія, пожежа, катастрофа. Сигнал подається через звучання сирен.
Щоб дізнатися, що де трапилося, врятувати своє життя та своїх близьких, необхідно увімкнути радіо, телебачення місцевого мовлення, прослухати звернення до населення, яке пролунає після виключення сирени, уважно продумати і виконати рекомендації, які пропонуються. Бажаю всім нам мира і добра. До зустрічі!